Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Сьогоднішня тема буде присвячена моїм знахідкам минулого тижня. Ну, так вже склалося, що я традиційно показую те, що мені вдалося придбати. Минулого тижня було останні вихідні, зокрема, я була на двох фломарктах, на двох блошиних ринках. Тут, в Німеччині, традиційно в кінці травня і взагалі в травні відбуваються величезні такі блошині ринки, збирається багато людей, не тільки в тому місці, де я буваю кожного, кожного тижня, майже кожного тижня в центрі міста, але і в інших районах. І це, хочу вам сказати, абсолютно щось унікальне. Кількість людей зашкалює, переважно люди вибирають одяг, іграшки, якісь речі, які можна використати ще раз. І їх дуже, речей дуже багато, і людей страшенно багато. І також зустрічається посуд, і інколи можна щось придбати цікаве. Тому ось сьогодні мова буде про мої знахідки. І першим я хочу вам показати оцю вазу, яка стоїть перед вами, вона з квітами, але ось вона так виглядає. Вона скляна, рожевого скла, дуже гарна. Тут багато ліній. Ну, напевно, я якось окремо її покажу вам, тому що так важко з квітами побачити. Але вона старенька, дуже тендітна. Ну, форми ви бачите і зараз. Ось вона мені дуже сподобалась, і з задоволенням я її придбала. Перший предмет, який я хочу вам показати, це невеличка імбирна ваза з кришкою. Ось так вона виглядає. Висота її близько двадцяти сантиметрів, позолота. Кришечка, по кришці зрозуміло, що досить старенька ця ваза, вона має потертості, вона така пожила, як то кажуть. Трошки відрізняється колір, колір самої вази від кольору кришечки, але це так, так полива була накладена. Тут є малюнок в центрі. Взагалі-то сам колір, бачите, так званий колір морської хвилі, на мою думку. Невеличка така хмаринка білого кольору в центрі. І ми бачимо тут квіти, букетик невеличкий, це ручний розпис. Мене чому привернула увагу ця, ця вазочка? Тут дуже гарне клеймо. <laughs> Ну, дуже гарне, це я так. Сама вазочка дуже гарна. А клеймо виглядає ось таким чином. Корона, під короною літера Л і напис Людвигсбург. Маленький-маленький таке, такий напис, але можна його прочитати.
Вона легенька, ця вазочка, вона дуже, дуже е, така прозора майже, добре вона проглядає на світло. І коли я повернулася додому, то, звичайно, я почала шукати інформацію про е, цю мануфактуру, тому що, ну, в Людвигсбурзі існувала з вісімнадцятого сторіччя велика королівська мануфактура. І я ніяк не доберусь до музею. Тут неподалік в цьому місті Людвигсбург знаходиться музей порцеляни, взагалі кераміки, але це в мене ще попереду, я маю надію. А клеймо, яке я побачила тут, воно відрізняється від тих клейм, які існували, ось, які ставили на посуд, виготовлений в Людвигсбурзі. Я почала шукати і знайшла інформацію, що дійсно це Людвигсбург, але інший. Така мануфактура існувала в двадцятому сторіччі, на початку сторіччя, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, всього-навсього. І тому ось вона все ж таки старенька. Ну, напевно, вона навіть їй майже сто років, тому, напевно, десь так сто років. Антикваріат чи просто стара, стара вона? Важко мені сказати, але тим не менш це був короткий період, всього вісім років працювала ця мануфактура. Її посуд користувався попитом, і вона випускала досить, досить гарний, різноманітний посуд. І вже після того, як я купила цю вазу, я бачила багато посуду з таким клеймом, досить багато, і почала звертати на, на неї увагу. І вона, цей посуд, він не дешевий, не можна сказати, що він дешевий. Ось такий перший предмет. Наступна історія – чайник. Ну, можливо, ви пам'ятаєте, що я збираю чайники, так воно було <laughs> першим предметом, який я завжди шукаю, це є чайник. Цей чайник мені трапився два тижні тому. Я його купила, не задумуючись. Щасливо прийшла додому, він дуже гарний, великий, великий чайник. Потім почала роздивлятись його. По-перше, я побачила, що він ціленький майже. Тут тільки на кришечці є ось ці речі пошкоджені. Але кришечка, ви бачите, яка вона з позолотою, така е, цікава форма у ручки. Тут ручний розпис, це все ручний розпис. І далі я почала дивитись, що ж це за чайник, хто його виготовив. Він насправді важкенький, ну тому що, по-перше, великий, по-друге, все ж таки він досить, досить старий.
Він дуже, теж добре проглядає, ну зараз не можу вам показати, воно не дуже, не дуже видно, але тим не менш на світло він проглядає досить добре. Тут є така річ, хочу звернути вашу увагу. Подивіться, будь ласка, ми бачимо, як ця, цей чайник виготовлявся. Тут була форма, в яку, в яку він заливався, тобто він виготовлений через форму. І е, тут видна ця лінія, і ззаду теж видно, що це лінія така з, з форми. Всередині чайник має, має сіточку, але найбільше увагу привертає оцей носик чудовий і отака ручка. Почала шукати. Почала шукати клеймо, тому що замість клейма є дві літери ес ті і напис джі сімнадцять. джі сімнадцять. Ну, як завжди, традиційно, людина, яка щось збирає, вона, по-перше, коли приходить на барахолку або на, на фломаркт, <laughs> незалежно де, в якій країні, вона починає, по-перше, бачить предмет, який їй дуже подобається, а потім вона його купує. Якщо бачить клеймо добре, якщо не бачить, все одно предмет подобається, забирає додому, і там вже починаються оці пошуки. Теж найбільш такі вони захоплюючі. Ну, звичайно, я серед клейм, які знаходяться в каталогах відкритих, не знайшла цього, цих літер ес ті, не знайшла. Потім я натрапила через вже Google пошук, я побачила таке саме клеймо і почала шукати інформацію, натрапила на блог однієї польської жінки, колекціонера, яка розповіла про подібну річ, яку їй подарували. Вона довго шукала інформацію про цю мануфактуру, рік шукала, нічого не знайшла. Тоді я вирішила, що якщо людина шукала, то, звісно, мені вже робити там нема чого, якщо вона рік шукала. І вона, вона зробила такий висновок, що це невідома мануфактура, звичайно, хоча дуже схожа на деякі предмети, на посуд іншої мануфактури, з іншим, з іншою назвою. Але, тим не менш, інформації, звідки вона, хто виготовив, немає. Але ми бачимо предмет. От я собі так, я собі так е, вирішила. Я бачу предмет. Те, що це не бароко, е, для мене зрозуміло. Чому? Тому що, подивіться, оці рослинні елементи на ручці. Це вже ближче все ж таки до арт-нуво, до цього модерну, який ми знаємо. Ці рослинні елементи, які перетікають одна в одну, поєднуються, переплітаються і так далі.
Зрозуміло, що це арт-нуво або югендстиль, югендштиль німецькою. Ручка така, причому, я хочу вам сказати, в дуже гарному стані. Є невеличкі потертості, але їх майже, майже не, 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 не видно. І оця чудова, цей чудовий носик. Нібито теж елементи такі закручені, але все ж таки вони інші, але все ж таки вони е, інакше виготовлені е, і подані. Отже, це е, арт-нуво. Стиль кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І е, оця людина, яка шукала подібне клеймо, вона теж знайшла посуд саме цього періоду. Пізніше я знайшла теж в, в інтернеті е, так, чайник подібний, я вам його показую, з такими, ті, точно з такими, з таким носиком і з такими ручками. Там було написано, що це початок двадцятого століття, але невідома маленька мануфактура. Отже, <laughs> це, так би мовити, мої досліди, мої пошуки. Але чайник чудовий, він дуже гарний. Оцей ніжний малюнок, дуже-дуже ніжний малюнок, такі маленькі квіточки, вони тендітні, вони, ну, такі польові квіти гарні. І навіть, і навіть оці елементи, як хочу вам показати, подивіться, ось тут, здається, нібито така крапочка, може, чимось пошкоджена. Ні, це теж квіточка, це теж або гілочка, або якась, якийсь листочок. І він, бачите, вони теж всюди розкидані по, по чайнику. Вони тут зустрічаються. Дуже тендітна, легка, чудова, чудова робота. Я щаслива, що маю такий чайник. Навіть з невеличкими пошкодженнями на кришці, це не заважає ним користуватися, але, звичайно, я цього робити не буду. Ну, не можу я його використовувати, тому що це для мене, по-перше, це дійсно антикваріат, на мою думку, навіть якщо ми не знаємо точно мануфактуру, яка її виготовила. А все ж таки це представник художнього стилю, такого вже дуже-дуже відомого. Тому я, звичайно, буду тільки ним милуватися і тримати в своїй колекції. І ще один успіх мене спіткав <laughs> на цьому тижні. Я купила шість ось таких тарілочок. Вони невеличкі, десь сантиметрів двадцять, напевно, в діаметрі, дев'ятнадцять-двадцять. Вони всі прикрашені деколлю із зображенням фруктів.
Часто, дуже часто я зустрічаю в інтернеті подібні, подібні набори, які знаходять інші блогери, які в Німеччині шукають посуд. Мені трапилося вперше, і людина продавала те, що стояло в буфеті її бабусі, і вона з, з радістю з ним розлучилася, а я з радістю придбала. Це теж старенький посуд, якщо подивитись на клеймо, то це мій улюблений, мій улюблений зешерцер. Інколи кажуть зехшерцер, але мені здається, все ж таки ця літера остання не читається в імені, в прізвищі. Я розповідала про цю мануфактуру неодноразово і збираю і посуд цієї мануфактури. Це не слонова кістка, це білосніжна порцеляна з чудовим малюнком. Кожна тарілка має свій, свій малюнок. Клеймо, до речі, ставилось з тридцятого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тобто вона, скоріш за все, вона була виготовлена на початку тридцятих років, виготовлені ці тарілки. Можливо, до них йшла ще велика якась форма, тому що ну, це десертні тарілки, можуть бути як якась велика, яка більша ваза для того, щоб ем, там розташовувати якісь фрукти, якийсь десерт. Всі тарілочки в гарному стані, вони всі цілі, на деяких, на деяких трошки пошкоджена позолота, але для такого віку, я думаю, що це не має значення. Зараз я спробую вам показати їх всі, щоб ви подивились, як вони виглядають. Отже, такі мої знахідки минулого тижня. Маю надію, що вам сподобалось. Якась інформація була корисною. Бажаю всім миру, спокою, здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре. До нових зустрічей.